Так, друзі, доброго дня! З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Е, завершую рік в дорозі, тому записую, записую повідомлення, записую <laughs> відео, де прийдеться. Е, і відповідаю, відповідаю, власне, у вільний час, відповідаю на ваші запитання. Е, коротко відповіла дописувачу у повідомленні, але хочу зробити акцент, хочу, щоб зрозуміло було всім. Зачитаю. Підкажіть, будь ласка, для того, щоб земельний пай подарувати, його потрібно вносити в Державний реєстр речових прав, і чи повинен це робити юрист тієї організації, де земельний пай знаходиться в оренді? Дякую за відповідь. Отже, наступний момент. Для того, щоб подарувати, чи потрібно вносити в реєстр? Ви розумієте, що для того, щоб цей пай здати в оренду, він має бути в реєстрі. Отут в мене виникло запитання таке велике, і, власне, через те я вирішила записати це відео, тому що я бігло відповіла людині, що потрібно внести в реєстр, там, і що е, вважаю, що це потрібен, повинен робити власник, оці всі дії. Але в мене виникло запитання, що за договір оренди? Що за договір оренди? Тому що тут говориться реально про те, що він знаходиться в оренді. Що за договір оренди, якщо він його немає в реєстрі? Якщо немає в реєстрі, значить і договір не зареєстрований. То що в нас за оренда? Знак питання величезний. Перегляньте ваші документи. Перш за все, той, хто дописував, перегляньте, проаналізуйте, що у вас за документи, що у вас за оренда, як вона зафіксована, що це у вас за договір і де реєстрація цього договору. Це перше. Тепер наступний момент до, власне, запитання. Обов'язково повинен бути внесений, тому що дарування, всі дії з нашим майном, вони фіксуються в реєстрі прав. І про власність ви отримаєте документ зараз, я вже про це тисячі разів говорила, витяг з реєстру прав, де чітко вказано в окремому пункті підстава набуття і перелік оцих документів, на підставі чого ви його набуваєте. Е, і, до речі, про оренду там теж так вказується. І, і вказується, який договір, номер, і ці всі деталі про договір чітко вказані. І хто подає теж цей договір на реєстрацію, теж вказується. Тепер наступний момент. Я, ну, просто наполягаю, щоб власники самі розпоряджалися своєю землею, тому що вони часом навіть не читають, що вони в договорі прописують, що вони уповноважують орендаря вносити самостійно дані, вносити до реєстратора інформацію, заяву подавати про цей договір.
в реєстр прав, плюс вони не помічають навіть, не усвідомлюють, що вони, чи не читають, мабуть, що вони в договорі уповноважили цього орендаря на все, а потім дивуються, звідки взялись додаткові угоди, ким вони підписані, якщо не підписані, там чому є реєстрація і тому подібне. Е, можливо, це вже звучить як заїжджена фраза, але вичитуйте ваші договори, вичитуйте ваші договори оренди, тому що вся правда там. Не в законодавстві, тому що закон, закон один відсилає до іншого, де загальні пункти виписані, що в одному, що в іншому. І в кінцевому результаті норма посилає нас, закону, нас посилає до вашого договору. І те, що ви виписали в договорі, якщо воно поруш... якщо воно підписано вами, ви зобов'язані цього дотримуватись. Інше питання, що якщо воно порушує грубо ваші інтереси, права, там, ваші законні права і інтереси, то це вже підстава для звернення до суду і е, захисту ваших прав в судовому порядку. Але, е, перш за все, для того, щоб розуміти, що там відбувається, перегляньте той е, договір, який ви підписали. І, знову ж таки, наполягаю на тому, щоб ви не передоручали, не прописували цього пункту, що орендар самостійно робить е, від вашого імені якісь дії вчиняє по реєстрації, по подачі документів і тому подібне. Я просто наполягаю це, виходячи з того досвіду і з тих же ж питань, з якими ви приходите. Я собі, я це сама не придумала. У мене насправді е, такого немає і паю в мене немає. Е, в мене є лише досвід, який я отримала від роботи з вами. Від аналізу ваших питань, від аналізу ваших запитів, від того, що ми працюємо з вашими договорами. І я наполягаю, залишайте ваші права собі. Самостійно подавайте документи реєстратору, самостійно готуйте заяву, контролюйте все, що відбувається з вашою земельною ділянкою. Все, не буду розтягувати більше це питання. Це такий, як, скоріше, заклик до дії у вас. Кому було корисно, лайкайте, поширюйте це відео. Дякую, що ви зі мною. Якщо корисно, це для мене, ну, най, найбільша похвала. І вдалого вам вирішення ваших задач.